Мої вітання. Це програма «Час» у студії Катерина Можаєва. І цього разу у випуску ви дізнаєтесь про таке. Позбавили мандата. Вищий адмінсуд відібрав повноваження у Павла Балоги та оголосив перевибори. Голос народу. В Мукачеві засідала громадська рада. Бережіть голови. Штукатурка зі старих споруд Ужгорода обвалюється на людей. Доступне житло – недоступне. У Хусті будівництво за програмою дотепер не розпочали. Сучасні уроки фізкультури. У селі Верхня Визниця запрацював новий спорткомплекс. Гудзиковий проект. Закарпатці готуються до Дня всіх закоханих. Я дякую своїй щасливій долі. Творчий вечір відомого поета Михайла Шушкевича. Вищий адміністративний суд виніс рішення щодо Павла Балоги. Судді постановили визнати відсутність повноважень депутата, визнати відсутність статусу народного депутата, а також визнати необхідність проведення повторних виборів на 71-му окрузі. Крім того, скасувати відповідну постанову ЦВК про реєстрацію Павла Балоги депутатом. Рішення остаточне, стосується воно ще одного депутата Верховної Ради Олександра Домбровського. Тобто вперше в історії України в неконституційний спосіб у законно обраного депутата повноваження відбирає суд, а не народ, який їх надав, заявив народний депутат Віктор Балога. Політик додає, підміна закону політичною доцільністю стала нормою в Україні. Спроби забрати у Павла депутатський мандат почалися в день голосування і не завершилися по сьогодні. Тоді нам вдалося з боями відстояти результати виборів, але як тільки ми прийшли у Верховну Раду, всім стало зрозуміло, що ніхто не буде танцювати під чиюсь дудку. Тобто, розуміючи, що кожен мандат зараз на вагу золота, влада вирішила в неконституційний спосіб змінити Павла Балогу на лояльного до себе депутата, наголосив політик. Політологи кажуть, це все є нічим іншим, як методами тиску.
Мета в тому, щоб залякати прихильників цього депутата, тих людей, які працювали у виборчих комісіях. До речі, зараз ідуть місцеві вибори на тому окрузі, де Павло Балога балотувався в обласну раду.
Єдиний центр закликає опозицію протидіяти брутальним спробам відібрати мандат у Павла Балоги. У заяві лідерів Єдиного центру йдеться про таке.
Сьогодні вперше в історії українського парламентаризму створено протиправний, неконституційний і протизаконний прецедент позбавлення повноважень народного депутата України поза Верховною Радою. Вищий адміністративний суд розпочав судове провадження, головна мета якого – відібрати мандати у двох чинних народних депутатів через прийняття судової ухвали в обхід законних механізмів. Одним із депутатів, проти якого затіяно це судове свавілля, є висуванець Єдиного центру Павло Балога, який одержав переконливу перемогу в багатомандатному виборчому окрузі номер 71 на Закарпатті над кандидатом від провладної партії. Абсурдність і юридична безпорадність цієї справи очевидна, і всі підстави вважати, що судовий позов проти Павла Балоги ініціювала влада. Це сталося вже після того, як депутат, повноваження якого дійсні майже 2 місяці, відмовився вступати до фракції партії регіонів, про що оголосив публічно. Перемога Павла Балоги була підтверджена в усіх судових інстанціях, які розглядали скарги його суперників. Центральна виборча комісія офіційно визнала результати голосування в окрузі номер 71, за якими переможцем виборів є кандидат від Єдиного центру. У перший день роботи Верховної Ради сьомого скликання Павло Балога прийняв присягу народного депутата згідно з існуючою процедурою. Таким чином, намагання Вищого адміністративного суду позбавити Павла Балогу депутатського мандата – це брутальна спроба відібрати законні повноваження, які впливають із волі більшості виборців. Це не лише цинічне ігнорування думки громади виборчого округу, це небезпечний для громадянського суспільства судовий випадок. Це ще і далекосяжний політичний прецедент. По суті, йдеться про апробацію сценарію, за яким можна скасувати повноваження будь-якого депутата, незалежно від його політичної приналежності і залежно від ступеня його нелояльності до влади. У зв'язку з цим Єдиний центр закликає парламентські фракції ВО «Батьківщина», партії «Удар» Віталія Кличка та ВО «Свобода» до протидії втіленню таких намірів влади. Звертаємось з проханням задіяти весь арсенал законних способів, у тому числі політичного тиску, аби не допустити позбавлення повноважень народного депутата через незаконні судові рішення. Адже цей прецедент – то не виключна справа окремого депутата. Це таран проти українського парламентаризму, опозиції та всього суспільства. Колегія лідерів Єдиного центру.
Єдиний центр через дипломатів звернувся до світового співтовариства. Текст відповідної заяви з приводу брутального і безпрецедентного позбавлення мандату народного депутата Павла Балоги за дорученням колегії лідерів Єдиного центру головам дипломатичних місій надіслав Вадим Карасьов. Звернулись до голів дипломатичних представництв в Україні країн ЄС, США та Канади, голови Європейського парламенту, президента Парламентської асамблеї Ради Європи, єврокомісару з питань розширення і європейської політики. 7 лютого обласна виборча комісія із проміжних виборів до Закарпатської обласної ради провела підсумкове засідання і оголосила загальну кількість кандидатів по 5 округах. Також розглянули кандидатури довірених осіб та офіційних спостерігачів. Про прийняття рішення зареєстрованих та відмови у реєстрації в нашому наступному сюжеті.
Підсумкове засідання обласної виборчої комісії розпочали із затвердження порядку денного. Основне питання – реєстрації кандидатів у депутати обласної ради, подані в останній день 6 лютого.
Є витяги, і від яких кандидати вчора, як останній день, вони подали документи для реєстрації, щоб не читати, ми чудово розуміємо, що це все подані документи з проміжних виборів 3 березня цього року.
Таких кандидатів було 12. Варто додати, один із раніше зареєстрованих вже зняв кандидатуру. Таким чином, члени ОВК затвердили, що у проміжних виборах до Закарпатської обласної ради 3 березня візьмуть участь 132 кандидати у обласні депутати. Далі перейшли до затвердження довірених осіб. Розглянули заяву кандидата Андрія Балоги від партії «Єдиний центр» по Мукачівському одномандатному виборчому округу номер 5.
Про реєстрацію довірених осіб у кількості 3 чоловік.
Зокрема, Якимчук Віталія Серафимовича, громадянин України, 6 жовтня 60-го року народження, місце роботи спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 4, місто Мукачево, директор.
Подану кандидатуру затвердили одноголосно. Від Андрія Балоги зареєстрували ще двох довірених осіб – Василя Геленича та Золтана Мичку. Також розглянули і затвердили подання Василя Бігунця, кандидата по окружному виборчому округу номер 36 по Мукачівському району. Документи по реєстрації довірених осіб приймають до останньої п'ятниці перед виборами.
Обиратимуть 3 березня і на Мукачівщині. Тут теж відбудуться проміжні вибори до обласної ради. Голосуватимуть по округу номер 36, до складу якого входять Кольчинська, Чинадіївська, Бобовищанська, Брестівська, Верхньовизницька, Жуківська, Івановецька, Копинівська, Лавківська, Лохівська, Обавська, Павшинська, Пузняковецька, Шенборська сільські ради. Від єдиного центру у перегонах на Мукачівщині змагатиметься Василь Бігунець. На засіданні громадської ради у Мукачеві члени колегіального виборчого консультативно-дорадчого органу обговорювали два питання. Основне з них – актуальність розробки та прийняття проекту закону України про громадські ради. Повернулись із засідання наші кореспонденти.
Перше засідання новоствореної громадської ради відбулось 2 роки тому. Варто додати, Мукачево – одне з перших міст в Україні, де запрацював колегіальний виборний консультативно-дорадчий орган. Місцева влада створила всі умови для його діяльності.
Ми відчули то, що люди хочуть щось чути нове, хочуть до когось притулитися, хочуть десь знайти правду, шукають щось, шукають, знаєте, зневірені шукають, бачать це десь і в громадських радах. Тому різні питання нам закидують, і різні і прибувають люди, і прості просто десь по вулицях проблеми, десь в будівлях проблеми. Є зацікавленість людей, можливо, не так у громадській раді, як у проблемах. Ну, звичайно, наскільки можемо, залучаємо спеціалістів.
Основне завдання громадської ради – забезпечити участь громадян у суспільно-політичному житті міста, вирішенні важливих питань, адже налагоджена співпраця органів місцевого самоврядування, виконавчої влади та громадськості дозволить зменшити кількість проблемних питань.
Громадськість є особливим інститутом громадянського суспільства, оскільки є тим проміжковим елементом між громадянами, територіальною громадою міста і державними органами. Саме завдяки громадськості, коли ми разом, ми можемо доводити до державних органів, до наших місцевого самоврядування ту чи іншу думку.
Члени громадської ради виступили з пропозицією про прийняття закону України про громадські ради.
Сьогодні в нас абсолютно нерегламентована діяльність громадських рад в Україні. Діє лише одне положення Кабінету міністрів, яке визначає лише деякі аспекти діяльності наших громадських рад. І сьогодні для повної ефективної роботи, на нашу думку, необхідно прийняття цього закону.
За пропозицію проголосували одноголосно. Кажуть, подібні закони необхідні для того, аби забезпечити зв'язок між суспільством і владою.
Відтепер ужгородцям краще гуляти містом у касці шахтаря. В іншому випадку їм загрожують травми голови. Справа в тому, що зі старих історичних споруд міста обвалюється штукатурка. Тепер уже турбує не стільки туристична привабливість Ужгорода, скільки безпека людей. Олена Смерека з усіма подробицями.
Неочікувано тепла й волога погода принесла ужгородцям неприємний сюрприз у вигляді відваленої штукатурки. Обсипатись почав балкон другого поверху в історичній частині міста на площі Шандора Петефі 8. Тут щодня проходять сотні людей і, як виявилось, кожен з них неабияк ризикує.
Прошлий рік падало, тепер саме більше впала оця штука. Цей бетон все падає. Людей, ну, люди ще не попалися, але такий високий тут, хоч я вам казав, Міша такий виходить тут. Перед ним раз чуть не впало, прошлий рік, тепер перед дитиною чуть не впало.
Пан Василь працює поруч в крамниці вже кілька років. Каже, падало вже і на авто, і люди спотикаються. Тому він з колегами щоранку прибирає тротуар. Ужгородцям під таким балконом ходити страшно.
Страшно, но что сделаешь? Власти же не думают об этом, что нужно поремонтировать и что-то нужно поснимать, нужно. Падает, видите же.
Звичайно, що треба робити ремонт. Це ж не неподобство таке.
А вони хотіли б дістати цей дозвіл, тому що на ремонт особливих дозволів ніяких не потрібно. Проблема догляду за історичними будинками, на жаль, вона передусім опирається в фінанси.
Насправді, злощасний балкон – не єдина аварійна пам'ятка. Штукатурка сиплеться у пасажі, поки що дрібна, однак тріщини на стінах обіцяють чималі проблеми. Аби уламки не падали на голови відвідувачам, над однією з кав'ярень підприємці натягнули сітку. Щоправда, тут новий власник пообіцяв зробити ремонт. З балконом так не вийде. Пан Василь каже, колись в квартирі мешкала незаможна сім'я, потім була турфірма. А ось уже кілька місяців ніхто не з'являється. Ми піднялись на другий поверх, ніхто не відкрив. А поки повернулись, з балкона відвалився новий шматок.
Я сама з Києва, <laughs> у нас таке теж є. Це дуже, ну, жахливо для життя. Було кілька випадків зі смертельними ісходами. Так що вашій владі я <laughs> желаю навести порядок.
От і виходить, що доки не з'явиться власник, балкон шматками буде валитись на голови людей. Продавці кажуть, що бачив це і міський голова, однак заходів не вжив. Тому радять або не ходити, або ж купити шахтарську каску.
Після того, як нотаріуси звикнуть та розберуться у нових правилах реєстрації нерухомості, які набули чинності з 1 січня цього року, ціни на їхні послуги знизяться на 20-30%. Оформлення нерухомості буде швидким – 2 години. Більшість нотаріусів звикнуть до нових правил і удосконалять свої навички, кажуть експерти. Фахівці також наголошують, що сам задум та новий механізм оформлення нерухомості дуже вдалий. Проблеми ж, за словами спеціалістів, на початку року виникли через погану організацію. На офіційних сайтах не було алгоритму реєстрації.
Доступне житло – недоступне. Охочих отримати власну оселю і покращити житлові умови на Закарпатті стає все більше. Однак можливості задовольнити потреби громадян немає. У Хусті придбати житло за державною програмою теж поки неможливо. У чому справа, розбиралися мої колеги.
Державна програма «Доступне житло» має забезпечувати молодь житлом до 2017 року. Наразі переважній більшості молодих сімей без підтримки придбати житло надзвичайно складно.
Ви знаєте, що програма доступного житла вже існує декілька років. На неї у 2013 році в державному бюджеті закладено 300 мільйонів гривень. Але на даний момент вона у нас в місті чомусь незрозумілих причин пробуксовує.
В місті Хуст на основі державної програми розроблено міську програму «Будівництво доступного житла». Працювали над нею місцеві архітектори та працівники житлово-комунального господарства.
На першому етапі ми плануємо виділити земельну ділянку, розробити документацію на будівництво цього житла з комунікаціями. Потім на другому етапі вже планується пошук людей, які потребують покращення житлових умов, які готові інвестувати свої кошти у будівництво житла.
Минулого року ці етапи у Хусті майже вдалося реалізувати. Під доступне житло вже зарезервували і земельні ділянки.
Ми оголосили конкурс на забудовника, тому що це має бути приватний інвестор. Земельні ділянки виділені в районі вулиці Гвардійської і в районі вулиці Жайворонкової. Там наявні всі необхідні комунікації, в район вулиці Жайворонкової взагалі забезпечений цілодобовим водопостачанням, нормальним каналізуванням. Там є три площадки для забудови таких будинків.
Представники міської влади зізнаються, поки інвестори не звертались, тому і розпочати будівництво не можуть.
У нас зараз на обліку перебуває 126 громадян, які потребують покращення житлових умов. Із них, як би сказати, виявили бажання, яких зацікавила ця програма, є тільки 36 громадян. Але це дуже складна процедура, тому що обов'язковою умовою цієї державної програми «Доступне житло» є обов'язковий перший внесок 25% вартості житла. Це складає немалу суму.
Враховуючи те, що вартість будівництва доступного житла найдешевшими методами, які були нам пропонувалися архітекторами, є від 1000 гривень. Тобто, фактично, напевно, це є досить високий Рубіж, який повинні люди сплатити першочергового внеску. Надалі, звичайно, держава підтримує, держава надає відшкодування від кредиту, надає пільгові кредити.
Можливо, саме сума першого внеску й гальмує програму, адже зарплатня у учасників програми має бути висока. За словами першого заступника Хустського міського голови, це досить таки значний внесок у власне майбутнє. Якщо знайдеться забудовник, готовий інвестувати, будуть охочі придбати власну оселю на кредитних умовах, то будівництво розпочнеться. Планують звести чотирьохповерхові 60-квартирні житлові будинки.
Цього року в Ужгороді спрямували 1 100 000 гривень з бюджету на ремонт ліфтів у житлових будинках. Капітальний ремонт планують зробити у 12 багатоповерхівках міста. Однак виконуватимуть роботи лише за умови дольової участі мешканців, тобто за умови співфінансування у встановленому положенням розмірі. На цей рік 10%, на наступний 15%, а також за умови реєстрації об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. В іншому разі мешканці багатоповерхівок і надалі ходитимуть пішки. Далі у випуску про не менш важливі події, тож пропоную дізнатися, що чекає вас попереду. Сучасні уроки фізкультури. У селі Верхня Визниця запрацював новий спорткомплекс. Гудзиковий проект. Закарпатці готуються до Дня всіх закоханих. Я дякую своїй щасливій долі. Творчий вечір відомого поета Михайла Шушкевича. Другий місяць поспіль в Україні спостерігають помірне зростання споживчих цін. У січні на темпи інфляції, які становили 0,2%, впливали як зростаючі ціни на продукти харчування, так і перегляд комунальних тарифів у деяких містах. Січневе зростання цін, перш за все, викликало подорожчання продуктів харчування. Але якщо вартість овочів стала рости швидше на 6,5%, то фрукти подорожчали вперше з травня минулого року і лише на 0,2%. Продовжує дорожчати і хліб. Ціни на нього зросли на 0,7%. Зросли в січні і тарифи житлово-комунального господарства, які підвищили на 0,4%, що стало найбільшим зростанням за останні 12 місяців. Довгоочікуваний та економний спортивний комплекс. У селі Верхня Визниця Мукачівського району новий спортивний комплекс побудували ще рік тому. Зведений він із використанням сучасних технологій і облаштований усім необхідним для занять спортом. Відвідують його не тільки учні школи, а й молодь із сусідніх сіл.
Збудований рік тому спорткомплекс у селі Верхня Визниця став справжньою спортивною мекою для молоді. Ідея побудови повноцінного спорткомплексу в селі не нова. Будувати його почали разом з школою у 80-ті роки минулого століття. Тоді ж таки і призупинили.
В нашому селові цю школу будували вже десь з 80-х років.
Ще я ходив в школу, нам казали, що побудують нову школу, спортзал буде, все.
Обіцянки так і залишилися обіцянками. Довгий час учні не мали можливості займатися спортом на уроках фізкультури, бо в старій школі не було спортзалу. Уроки проводилися на дворі, і то тільки за сприятливих погодних умов.
Тут не було ніяких умов. Заняття займались де попало на вулиці, навіть приходилось займатися в силосній ямі. Значить, шукали місця для кросу, для футболу, для легкої атлетики. Ну, старались як могли.
На місці довгобуду залишився тільки фундамент. Саме він став основою сучасного спортивного комплексу. Використання новітніх технологій будівництва дало можливість у короткі строки здати об'єкт в експлуатацію. Комплекс повністю автономний у плані енергозабезпечення, тому економить школі чимало коштів.
Необхідність спортивного комплексу це було нагальною потребою не лише для вчителів, учнів, а для всієї громадськості села Верхня Визниця. І ми з радістю зараз говоримо про те, що в грудні 2011 року у нас вступив новий спортивний комплекс, аналогів якому, я можу ствердно це сказати, нема в районі і в області.
Двоповерховий комплекс має два рівновеликі зали. В одному учні грають у баскетбол та волейбол, в іншому виконують силові вправи. Спорткомплекс завантажений практично кожного дня. Тут, окрім звичних уроків фізкультури, працюють гуртки з греко-римської боротьби, легкої атлетики та баскетболу. Для цього в приміщеннях підтримують оптимальну для тренування температуру. Це легко зробити, адже на даху встановлені сонячні обігрівачі. Тому комплекс ще й екологічно чистий.
Отоплення йде за счет сучасних енергозберігаючих технологій. Маємо постійно теплу воду. Тут діти мають можливість зайти в тепле приміщення, переодягатися. Кожен має свою роздягальню, є душові кімнати, туалети теплі.
Після введення в експлуатацію сучасного комплексу діти із задоволенням займаються спортом.
Тут, коли грали, та ми могли б і помитися, і піти, і роздягнутися. Хотіли переодягнутися, і випускали нас попити воду, чай.
Графік занять фізкультурою та спортивних гуртків розписаний по годинах. Якщо раніше дітей із силою не затягнув би у спортзал, то зараз від охочих, кажуть у школі, нема відбою.
Цьогоріч перший етап чемпіонату України та клубного змагання з гірських автоперегонів «Зимові вершини» вперше відбудеться на Закарпатті, а не на Львівщині. Місцем проведення обрали Воловецьку трасу протяжністю майже 3 кілометри, як найдовшу, найбезпечнішу та найбільш засніжену. Для участі вже зареєстрували 10 аматорів і кілька професійних спортивних екіпажів із Ужгорода, Львова, Івано-Франківська та Дніпропетровська. Більше про майбутні перегони в нашому наступному сюжеті.
Закарпаття обрали місцем проведення змагань через ідеальні погодні умови та оптимальну кількість поворотів та схилів на обраній трасі. За словами Сергія Трутнєва, це також має популяризувати автоспорт у краї та чимало навчити водіїв.
Это очень хорошая тренировочная сессия, может быть, для любого человека, который имеет права, потому что безопасность на дороге сегодня это немаловажный фактор. Поэтому все любители, которые желают поучаствовать, даже не как в спортивном мероприятии, а как просто повышение мастерства в контраварийной обстановке, Добро пожаловать.
До участі запрошують охочих, які відповідають ряду простих вимог: права, наявність авто, впевненість на дорозі, знання правил дорожнього руху та захисний шолом.
Нормально отработанные обочины, где будут насыпи и безопасность.
Аби зрівняти шанси, автомобілі розділили на декілька категорій.
Якщо взяти спортивний колейку спортивних класів, то буде 4 класи автомобілів до 1400, до 1600, 2 літра і свише 2 літрів. Вперше ми також новшество вводимо в етап чемпіонату України. То будуть, ну, тобто є бажання, але, на жаль, не всі, не то, що не всі, не встигають спортсмени підготовити свої автомобілі задньоприводні.
Сергій Єженков додає, хто встигне, візьме участь. Для інших, можливо, проведуть окрему кваліфікацію. Для аматорів та спортсменів заїзди теж проведуть окремо. Різняться як умови, так і ціна участі – 300 і 1500 гривень відповідно. Кажуть, сума виходить невелика, однак допоможе оформити страховку для учасників. Не забули й про безпеку.
Задіяні всі обласні служби, служба МНС, служба УВС і охорони здоров'я. Охорона здоров'я буде представлена автомобілем швидкого реагування реанімобілем, який надасть в будь-який момент на будь-якій ділянці траси все необхідне.
Загалом змагання триватиме 2 дні. За словами організаторів, наразі найбільше учасників зареєстровано зі Львова та Ужгорода.
Віще печиво для закоханих пар, кабінки для фотографій, а також нові декоративні прикраси в центрі міста. Ось що чекає ужгородців у День усіх закоханих. Подбають про святковий настрій жителів обласного центру учасники нового проекту «Гудзик». Група енергійної та креативної молоді вже втілює свої оригінальні ідеї. Декілька з них розкаже Ірина Ващук.
Ідея створення проекту «Гудзик» прийшла зовсім неочікувано, адже дуже важливо не потонути у сірих буднях, каже організатор. Крім того, хотілося б, аби у місті панував настрій свята, незвичайного, креативного та енергійного.
Суть проекту, ну, як би це голосно не було сказано, але це створювати людям свято. Ми допомагаємо декорувати, взагалі придумати програму свята і якби присутні на цьому святі. От зараз ми будемо готувати День Святого Валентина, тобто повноцінний такий масовий захід, він різносторонній, це буде як ярмарок, і як місце відпочинку, і як можливість сфотографуватись чи умовно одружитися.
Молоді люди в першу чергу взялися вигадувати нові ідеї, якими можна наповнювати святкові заходи у місті над Ужем. Усе розпочалося із новинок декору, прапорців, відкриток хендмейд, оригінальних фотовиставок та ярмарків. На День Святого Валентина Гудзик пектиме віще печиво із пророцтвами для закоханих пар.
Ми будемо робити різні печива, причому це буде не просто печиво прикрашене чимось там, якоюсь глазур'ю, чимось солодким, якимось, можливо, яскравими речами. І всередині будуть оригінальні просто, звісно, тільки хороші, щоб людям покращувати настрій. Інше печиво – це буде печиво тематичне, сердечки, так само з якимись наповнювачами, там кокоси, горіхи. Тобто те, що буде і смачно, і буде гарно виглядати.
Аби відійти від стандартної програми, проект передбачає тематичні фотовиставки. Також незабаром у місті діятиме і миттєва фотокабінка, як у добрих голлівудських фільмах.
Фотографія – це спогад, і в закоханих повинно бути багато спогадів, і щоб було легше їх пригадати, то найлегше пригадати по фотографії. От, і в закоханих повинно бути дуже багато фотографій, вони можуть декорувати свої кімнати фотографіями, можуть вести такий, якби, альбом спогадів, якби, що вони зробили на протязі року.
Поки учасники проекту готуються представити краянам перше свято у їх виконанні. Щодня виготовляють декорації та навіть створюють відеоролики про місто та його закоханих.
Я дякую своїй щасливій долі. Саме так назвали творчий вечір відомого поета Михайла Шушкевича, який відбувся у Мукачівській центральній бібліотеці. Колегам по творчому цеху, друзям і шанувальникам своєї творчості автор презентував поетичну збірку «Вересневі обрії». Побували на її презентації наші кореспонденти.
Людина витонченої душі і водночас мужній та відважний захисник. Таким Михайла Шушкевича бачать рідні та друзі. Два періоди життя автор присвятив служінню своєму народу. Перший у погонах, другий з пером та папером.
Поезії надзвичайно глибокі, надзвичайно чудові тим, що він їх пропускає через серце, через душу. Він є чесним поетом, а саме через це, коли людина чесно і відверто пише з душею, тоді такі вірші і приймаються читачем.
Вихід нової збірки – важлива подія для всіх шанувальників творчості автора. «Вересневі обрії» вмістили кращі твори з попередніх збірок, а також нотний запис пісень.
26 пісень композитори написали на мої вірші. Це на самі хороші вірші. Я полюбив Мукачево. У мене є 14 віршів про Мукачево, про срібну землю, про природу. Значить, розділ є про матір, саме найдорожче, саме миле слово.
Теплі слова, щирі зізнання та душевні спогади. Презентація книги пройшла в теплій атмосфері. Нова збірка, на думку присутніх, ще одна сходинка в поетичній творчості автора і черговий подарунок для справжніх цінителів Рими. Втім, на досягнутому Михайло Шушкевич зупинятись не збирається.
Задумок багато дуже. А буває таке, що починаєш вірш, написав один вірш, і потім з цього вірша Получається два. Буває, що почнеш чи з закінчення, чи спочатку починаєш писати, а він стає, як кажуть, значить, кінцева думка.
Ідеї для творів поет черпає з усього, що навколо. Все життя – це творчий процес, ділиться автор, і він не зупиниться, допоки в жилах тече кров. А тому наступна, дев'ята збірка в недалекому майбутньому неодмінно з'явиться.
На завершення випуску прогноз подій, які чекають вас у суботу, 9 лютого. Що ми п'ємо? Ужгородська СЕС перевірила якість води. Практичні відпрацювання. Працівники МНС їздили селами Мукачівщини. БЖД. Закарпатська майстриня виготовляє дивовижні ляльки. Новий день принесе нові події, про них розкажемо вже в наступних випусках. Ну а я ж на цьому прощаюся з вами. Побачимось у понеділок. Хай щастить!